Всеукраїнська акція «Розфарбуй Україну» заполонила серця всіх українців. Коломияни не залишились осторонь, розмальовували всі мости та переправи міста й району. Та на цьому не зупинилися, фарбують у кольори прапора стіни власних будинків.
Ми надумали, що хочемо утеплити свою стіну, бо все-таки зима не за горами вже. Країна-агресор невідомо, що буде робити з нашим опаленням, з газом і так далі. Ну, щоб нам було тепліше. У нас взагалі тут будинок наполовину військовий, так що у нас багато є військових, які зараз допомагають нашим воякам воювати, їздять на зміну і так далі. Що, ну, є багато, в принципі, які тут наразі, бо є багато пенсіонерів військових.
Сім'я пані Тетяни разом із сусідами поверхом нижче Василем та Наталією утеплювали фасад будинку. Робили це 2 дні, а третього почали фарбувати. Тоді від перехожих та сусідів не було відбою. Всі приходили дивитись на жовто-блакитне знамено розміром в 2 поверхи.
Ну, жовто-блакитна якось ідея сама собою так намалювалася в голові, тому що ми націоналісти, любимо свою країну. Було ніби якось все одно треба було малювати. От так і вирішили. Якраз нам так на руку було, що два поверхи робили рівними частинками, і получився гарний прапор.
До слова, побачити жовто-блакитну символіку на вулицях міста тепер можна ледь не на кожному кроці. Люди активно використовують кольори знамена в одязі й аксесуарах, прикрашають прапорами автівки та будинки, що вкотре доводить, незважаючи на всі труднощі, Україна єдина. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, спеціально для телеканалу НТК.